Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Цей канал я веду, оскільки подорожі Україною є обмеженими. І зараз свій вільний час я займаю саме рукоділлям. І тут ділюся тими здобутками, які в мене вийшли. Сьогодні буде дуже незвичний вид рукоділля, бо ми з вами виріжемо сукню. До речі, ця сукня вже на мені, тому ви можете бачити, що вона вже існує. А для того, щоб зробити таку сукню, необхідно лише шматок тканини певних розмірів і необхідні ножиці. Все. Хочу ще трошки розказати про те, що це за сукня. Є такий вид суконь, який називається Infinity. Infinity сукня. Що це означає? Це означає, що цю сукню можна одягати різними шляхами, тобто різними варіантами. І дійсно, це так і є. При цьому є різні Infinity сукні. В мене зараз той варіант, який необхідно тільки вирізати, не потрібно зшивати. Ну і, звісно, її можна по-різному стилізувати. Також варто зазначити, що саме ця сукня, вона більш є такою пляжною. Тобто можна використовувати цю тканину ще потім як парео. Ось. Чому я сказала в мене поки що? Бо я хочу спробувати зробити і іншу інфініті сукню, яку необхідно шити. Але це буде трошки пізніше. Зараз запрошую вас разом зі мною вирізати сукню. Та спочатку давайте зробимо виміри, як це зробити. До речі, я цю ідею не сама придумала. Ця ідея є досить поширеною в інтернеті, тому в описі до цього відео я залишу відео, з якого я цю ідею взяла. Це американська блогерка, яка теж займається рукоділлям. І, звісно, вона відрізняється від мене за фігурою, тому виміри в нас відрізняються. Я детально також розпишу, точніше розкажу про свої коефіцієнти, як я вираховувала для себе. І далі запрошую вас подивитися, як я рахувала, які розрізи мені необхідно зробити. Отже, уявімо, що цей аркуш – це необхідний нам розмір тканини. Як вирахувати, скільки нам необхідно? По-перше, потрібно виміряти себе в найширшій точці. Зазвичай це бедра. У мене виходить 130 см.
Також необхідно ще врахувати довжину зав'язок. Зав'язки мають повністю оперезувати тіло, ну і має бути ще місце для того, щоб зробити або вузлик, або бантик. Я розрахувала, що мені необхідно з однієї сторони 60 см і з іншої сторони 60 см. Тобто в мене вийшло, ой, 3. В мене вийшло 2,5 метри. Насправді, оці зав'язки я б могла зробити на 10 см більшими, і мені було б зручніше. Тому десь 2,7 метра було б більш комфортно. Далі давайте визначимо, де в нас має бути розріз на спині. Точніше, якого він має бути розміру, якої довжини. Теоретично, це розріз по спині, а отже він має бути на половину нашого обхвату тіла. Та як показує практика, це не так. Зараз поясню чому. Тому що в нас ширина спини або обхват по лінії бюсту, він буде менший зазвичай, ніж обхват по лінії стегон. Тому можна тут вчинити двома шляхами. Перший – можна поділити оцю мірку нашу, ділимо на 2, отримуємо 65. І відняти 15%. Це залишиться 55. Або можна виміряти свій бюст і поділити на 2. Охват бюсту поділити на 2. І ми отримаємо необхідну нам довжину розрізу. А тепер найцікавіше, на якій відстані від краю робити цей розріз. Тут не буду давати якісь формули, тут дивіться самостійно. Можу дати вам орієнтир. Якщо ви струнка дівчина, то робіть тут 12,5 см. Якщо ви дівчина в пишних формах, то робіть тут 18 см. Важливо пам'ятати, що ця шлейка, вона буде йти по шиї. Тому важливо, щоб вона була не занадто широка, щоб не створювала дискомфорт в носінні. І в нас є ще один вимір. Нам необхідно відкласти довжину від гори до того місця, де в нас будуть розрізи. Знову ж таки, тут подам просто цифри. Якщо ви дівчина струнка, то відкладайте 25 см. Якщо з пишними формами, відкладайте 28 см. І тут робимо також розріз.
Оскільки нам необхідно зробити декілька розрізів, то це зручно робити саме тоді, коли ми згорнемо наш папір.
Спершу нам необхідно розкласти тканину. Для цього згортаємо її вдвоє і вирівнюємо так, щоб у нас всі краї співпадали. Далі я обрізаю оцей ось крайній бортик, таке ущільнення на тканині, яке може заважати. Так як тканина трикотажна, то її оцей край оброблений ніби клеєм, і він досить жорсткий. А мені необхідно, щоб тканина була максимально гнучкою. Ще раз вирівнюю тканину, щоб переконатися, що буду розрізи робити саме там, де вони потрібні. А далі з допомогою метра та лінійки роблю намітки для майбутніх розрізів і самі розрізи. Це в мене буде спинка. Хочу уточнити, що коли ми тканину згорнули вдвоє, то тоді ми відкладаємо половину мірки. Тобто довжина спини буде не 55 см, а 22,5. А з цього боку в мене будуть зав'язки. Повторюю те саме. Спочатку роблю намітки, а потім розріз. На зав'язки я відкладаю повну мірку, тобто всі 60 см я роблю на всю цю довжину розріз. Ось і все, сукня готова. Тепер думаємо, як її зав'язати, а це мій варіант для відпочинку біля басейну.